Немає. Куди він дівся?
Ну, там все дуже просто було. Е, Значить, вартість Тоніса була сорок мільйонів е, значить, доларів. Так? Е, <laughs> а е, Макеєнко для Петра Порошенка купив за шістнадцять мільйонів гривень. І вони знищили, от, і, і е, зробили з нього канал прямий, і, і чисто інформаційний.
А, м, м,
І вони зачистили весь ефір.
м, м,
Весь архів був знищений. І тому я знав уже, що до того йде. Е, ну, по-перше, значить, я викупив авторські права, тому що авторські права належали телеканалу «Тоніс» на ці.
мгм, мгм, мгм.
От, е, я прийшов до директора, і він каже, що ну, давайте, значить, перепишемо на вас авторські права, тому що я так відчуваю, що е, значить, буде повна ліквідація. От, е, і тоді я почав YouTube викладати. Е, значить, а чому в мене резервні канали ще є? У